Маємо питання від клієнтів по окулярам, коли хочеться просто купити окуляри без нічого, щоб використовувати лише окуляри. Тому сьогодні покажемо варіант Crossbow з однією лінзою. Тут варіанти представлені: це на мені жовта, на Віталіку бронза, потім є прозорі, темні і мідні. Зараз більш детально про це розкажемо. Трошки інформації по модельки ESS Crossbow, хоча, я думаю, вона вже не потребує реклами. Ці окуляри стоять на озброєнні армії США, на всіх стоїть штамп Apple. До речі, зацініть, як вам наш імпровізований мікрофончик. Напишіть про це в коментарях. Тепер я забув, що я казав. Ну нічого. <laughs> Коротше, по-простому, по-нашому. <laughs> Варіант для того, щоб купити просто окуляри без нічого і використовувати бюджетно, це просто супер. Складається, звісно, це оправа, переноситься і лінза. І ще в комплекті невеличкий такий мішечок, він від лінз, для того, щоб протирати ці окуляри і не нашкодити їм. Мають ось таке пакування, нанесені лейби від лінзи, від оправи, і потім ще сама лейба Apple, це допуск до використання цих окулярів в армії США. Так, магія склейки відео, окуляри вже розпаковані. <laughs> В комплекті в нас окуляри, мішечок, про який я казав уже раніше, це мікрофібра для того, щоб протирати окуляри. Так, і, звісно ж, сама інструкція, де вказано виробника, де вказано у нас, як розпаковувати, як розкривати ці окуляри, як міняти лінзу, як знімати переносицю, ну і все інше. То окуляри без нічого зайвого, як кажуть, взула і забула. Якщо залишилися будь-які інші питання по цим окулярам або іншим, пишіть нам в Дірект або будь-які месенджери, завжди готові допомогти. Дякуємо за те, що ви у нас є.